Гумореска Павла Глазового "Мудрість кар'єриста" або службова драбина. Несподіване питання виникло у сина. Що це, тату, означає службова драбина? Батько мовив: сам ти знаєш, є драбини різні. Мотузяні, дерев'яні, кам'яні, залізні. А службову лиш умовно уявити можна. По ній здатна підійматись людина не кожна. Треба пнутись від землі все на вищі щаблі, бо на кожному щаблі різні цифри і нулі. На, на найнижчих і зарплата скромнувата, малувата, а коли щаблі повищі, там і триста, і півтисячі. Пам'ятай, що є чини різної височини. Чин над чином, чин під чином розмістилися вони. На початку ти, синок, скромний матимеш чинок. Нагинай низенько спину та все думай про драбину. Коли старші йдуть чини, ти їм двері відчини. Раз відчиниш, два відчиниш, вищі вискочиш чини. Лізь, синочку, вище, пнися на горище. На драбині так сиди, з рівним собі рядом, до начальника обличчям, до підлеглих задом. Крім того, ще, будь ласка, на весь вік затям урок, що начальники, синочку, дечим схожі на жінок. Говори їм компліменти, але розумом крути. Ти начальник, я придурок, я начальник, дурень ти. І таке сказав ще татко. Щоб рівнесенько і гладко у житті стелився шлях, розбирайся не тільки в людях, розбирайся і в столах. Ти заходиш в кабінет? Хто у ньому, не секрет. Якщо стіл стоїть фанерний, значить чин сидить мізерний. Якщо більший і блищить, значить путнє щось сидить. Якщо має гарнітура, то солідна вже фігура. А якщо у кабінеті два столи у формі Т, там такий сидить, що лапті майже кожному сплете. Придивляйся до столів, а не тільки до голів.